Мене звати Оля. Е, До мене перш за все до вас запитання. Скажіть, будь ласка, хто любить фіолетовий колір? Е, Хто вважає... Окей, дякую, дякую. Тепер в мене до вас питання, хто вважає, в принципі, фіолетовий колір прикольний? Ну, може бути, може бути. Так, рук більше чи менше, я просто так не можу порахувати. Ладно. Окей, є ті, хто не любить фіолетовий колір. Окей, тепер питання, хто любить грейпфрути? Хорош. Добре, все. Я думаю, на цьому ми можемо починати. Отже, тема стосується того, з чим можна або не можна змішувати канабіноїди, і що буде, якщо з чимось змішати не тим. Да. Що буде, якщо змішати з фіолетовим кольором і грейпфрутом?
Вонік фіолетовий не брать.
Отже, змішувати з чимось чи не змішувати – це ваша відповідальність. І, але сьогодні ми поговоримо про те, що буде і що може бути, і що не може бути. Але взагалі в цій темі все максимально неоднозначно. Знаєте чому? Бо ніхто це не дуже сильно досліджував. І ми не можемо сказати точно, що якщо ви, наприклад, е, е, вас ви вжиєте на якісь... Ми продовжуємо чи що ми робимо?
Е, В принципі, враховуючи повітряну тривогу, найближче укриття — це метро Тараса Шевченка. Е, Тому е, ми можемо продовжувати, але якщо хтось е, бажає е, піти в укриття, це також окей.
Тобто під особисту відповідальність.
Тут будівля стара, стіни широкі, міцні.
Да, да, ми прикриті. Окей. Отже, е, так. Отже, е, на слайді за мною ви можете бачити якісь сполуки. Там є перчик, є авокадо, всякі такі штуки. Як ви думаєте, з цим можна змішувати? Ну, от ви з'їли, наприклад, конфетку або печеньку з канабіноїдами і потім заїли це імбирчиком.
І посипали чорним перцем.
Це таке можна робити?
Да.
Да, таке можна робити. Е, дивіться, е, канабіноїди по своїй структурі – це ліпофільні е, молекули. Вони добре розчиняються жирами. Тому авокадо, ну, в принципі, вам підвищить біодоступність. Тобто ви з цієї цукерочки ви більше, ваш організм більше зможе всмоктати, бо авокадо допоможе запхати оці молекули в ваш кровотік, тобто допоможе пройти через стінку. А, тобто зловить і за ручку поведе, і далі буде метаболізуватися в печінці безпосередньо. Але давайте поговоримо, з чим не можна змішувати, ну, тобто з чим, ну, типу, не бажано. І це наступне. Звертаємо вашу увагу, це алкоголь, це медичні препарати, це, знову ж таки, інші наркотичні сполуки, і це грейпфрут. Грейпфрутовий сік. Але не тільки грейпфрутовий сік, це можуть бути інші цитрусові. Давайте поговоримо, з чого це все береться. А, є у нас такий прекрасний орган, який називається печінка. Це вже відбій?
Е, сподіваємося. Е, отже, і от уявіть собі, а печінка – це така залоза величезна, е, вона, до речі, не болить, і її роль в організмі – це, по суті, переробна станція. Вона все, що ви з'їли, це добре чи це погано, вона це все намагається переробити. Той самий алкоголь, та сама таблеточка анальгіна, будь-все, що ви вжили, воно намагається переробити. Але печінка ж не, не може просто сама так взяла і переробила. А, є різноманітні ферменти, які цим займаються. Без ферментів нічого не працює. І от уявіть собі, оцей, ця, оця штучка, яка з'їхала чомусь, цитохром чотириста п'ятдесят, і його різноманітна кількість ферментів, вони допомагають переробити все те, що ми з'їли. Всі ксенобіотики. А ксенобіотики – це все чужорідне. Це таблеточка, це алкоголь, це ті ж канабіноїди. І от уявіть собі, є у нас одненький пуфік. Це оцей фермент. І у нас всі хочуть сісти на цей пуфік. Ми всі зможемо його зайняти? Напевно, ні. Тому нам доведеться чекати, коли щось за іншим буде сідати, коли ми по черзі сядемо на цей пуфік. Так само і з ферментами. Вони, він, їхня кількість обмежена, а ми даємо набагато більше навантаження, тому виникає конкуренція. І, наприклад, якщо ми будемо вживати з лікарськими засобами, тут наведено п'ятдесят сім рецептурних лікарських засобів, на які точно буде взаємодіяти канабідіол і інші канабіноїди. Зверніть увагу, тут є і антидепресанти, тут є різноманітні засоби, які впливають на серцево-судинну систему, тут є оральні контрацептиви. Тому, будь ласка, звертайте увагу і дивіться, якщо ви збираєтеся вживати якісь продукти з канабіноїдами, зверніть увагу, подивіться інструкцію тих лікарських засобів, які ви приймаєте, і подивіться метаболічний шлях. Якщо у вас інструкція фармакокінетика буде написано ЦИП чотириста п'ятдесят, то майте на увазі, що а, можуть бути посилені побічні ефекти. Чому так відбувається? А, комбінація цих лікарських засобів із канабіноїдами зменшує терапевтичне вікно. У лікарських засобів є терапевтична доза і токсична доза. Терапевтична доза – це найменша доза, при якій ви відчуєте гарний ефект. Токсична доза – це коли вам стане погано. Вікно зменшується, вам від маленької дози може стати погано, тому буде побічні ефекти. Тут наведені рецептурні засоби, але якщо ви приймаєте інші нерецептурні засоби, теж зверніть на це увагу, тому для того, щоб уникнути негативних наслідків. Тут саме і грейпфрут, тому що в ньому теж є сполуки, які теж метаболізуються цим самим шляхом. Тому, якщо ви також вживаєте інші лікарські засоби, гормони, Е, анти, антидепресанти, теж зверніть увагу, як метаболізується, щоб уникнути негативного впливу. Або надмірної реакції, або навпаки, щоб вплив очікуваний не нівелювався. А тепер поговоримо, а, що стосується е, різноманітних наркотичних сполук. Е, ефект трошки інший, там же е, працює на рівні мозку. Опіати, наприклад, в них е, один з найважливіших і найбільш небезпечний е, негативний наслідок – це зупинка дихання. Е, при комбінованому вживанні з канабіноїдами це може посилитися, тому з цим теж дуже обережно. Е, тепер що поговоримо про взаємодію з алкоголем. Це дуже неоднозначно. Знову ж таки, да, наш дій... Що, що? Добре. Що стосується цього впливу, тому е, максимально маленька кількість досліджень, які показували е, якісь наслідки або впливи, взагалі, що може бути. Е, тут ми звертаємо увагу на такі фактори, як ми вживаємо, скільки ми вживаємо і що за чим ми вживаємо. Давайте поговоримо, е, які можуть бути взагалі взаємодія. Типу, ми розуміємо, є просто канабідіол, є просто алкоголь. А якщо вони разом, тут ми можемо отримати або якийсь вау, типу, ефект, якийсь підсилений, або навпаки, може бути... <laughs> Можуть бути навпаки якісь негативні або неочікувані наслідки. А тепер давайте подумаємо, які комбінації можуть бути. Наприклад, ви випили шот, а потім закурили. А, а, на ваш розсуд.
Закурили з чого? Ага.
А що що? Да, або закурили, або ви щось вжили.
Ага.
І от е, було проведено дослідження, було дев'ятнадцять добровольців, які спочатку випили, а потім закурили.
Герої.
Е, що цікаво, у них підвищився рівень канабіноїдів в крові. В них були більш, ну, в них ефект канабіноїдів був сильнішим. Там, їм було набагато класніше, там, всі діла. Але не забувайте, що там, де є вау, кла, класно, супер, є мож, можуть бути і побічні наслідки. Побічні – це е, тремор, е, тривожність, підвищення потовиділення, блювота, нудота, е, е, anxiety, всі діла. Тобто, з одного боку, ви можете бути більш high, а з іншого боку, ви можете отримати тривожку і е, незрозуміло стан, в якому ви перебуваєте. Був інший випадок, це спочатку закурили, а потім випили. А, так от, люди не відчували негативного впливу алкоголю. Вони, їм здавалося, що вони не п'яніли. І от вони, наприклад, випили шот, а, і вони такі: вау, компот випив.
Це позитивного.
Ну, вони не відчули ефекту цього алкоголю. І людина, не усвідомлюючи свого сп'яніння, вона наштовхує себе на більш небезпечну поведінку. Вона не відчуває себе п'яною, але ж в неї алкоголь в крові є. І тому, що ми отримаємо в результаті?
А тепер давайте поговоримо трошки про статистику перед наслідками. Справа в тому, що було проведено різноманітні опитування, які стосувалися того, скільки людей поєднує вживання і е, канабіноїдів, і алкоголю. Ви бачите такі гарні цифри, що п'ятдесят вісім відсотків підлітків, які вживали алкоголь, вони вживали і е, марихуану або інші канабіноїди. сімдесят п'ять відсотків споживачів канабісу вживали алкоголь, і п'ятдесят відсотків споживачів і, е, саме з цих груп, які вживали і те, і те, вживали їх одночасно. Е, чи, які можуть бути наслідки? Е, отже, ми говорили про те, що людина не відчуває себе п'яною, вона не відчуває цього ефекту, їй круто, їй класно, вона себе дуже гарно почуває, вона прям вау. Е, що це може бути? Це може дати ризиковану сексуальну поведінку. Це може дати е, не взагалі ризиковану поведінку. Та що там міст, я там пройдуся по перилу, по канату, і е, як наслідок це дає більше, е, травма, більшу травматизацію. Також невідчування оцього сп'яніння наштовхує на те, що ну, можна, в принципі, сісти за кермо, а це дає смертельні Д Т П. Що стосується підлітків, які от уже з підліткового віку почали вживати і те, і друге. А справа в тому, ми пам'ятаємо про те, що кора головного мозку, взагалі головний мозок, він розвивається. Він розвивається досить довго, і до двадцяти плюс років він ще в процесі розвитку. І от уявіть собі мозок, який ще, ну, такий, о, такий, ну, не зелений, а ще не, е, не до кінця сформований, і на нього ми будемо чимось взаємодіяти. Звісно, йому буде не прям класно від цього. І серед наслідків, які були зафіксовані, це, е, знову ж таки, ризикована поведінка дала якісь кримінальні записи, якусь е, кримінальні впровадження, погіршення навчання, погіршення успішності, тобто це все негативно впливало і на соціалізацію людей. Що стосується психічних розладів, і які можуть е, виникнути е, в результаті надмірного або цього поєднаного вживання. Це можуть бути депресія, П Т С Р, це, знову ж таки, більш чаща симптоматика і більш часті, більша частота виникнення різноманітних проблем. Але, тим не менше, ми розуміємо про те, про два пункти. У кожного з нас різноманітні ферментні системи. Так, ми з вас знаємо все-таки всі, що таке фіолетовий колір, але не всім він подобається. Так само і з нашим організмом. Ми, організм розуміє, що це ксенобіотик, що це щось чуже, але не кожен організм однаково перероблює і метаболізує ці речовини. Навіть якщо ми, наприклад, вживаємо е, всередину, тобто ми з'їли щось, е, біодоступність канабіноїдів буде менше. Якщо ми щось вдихнули, буде більша біодоступність. І тим не менш, як поведеться конкретний організм в конкретній ситуації, ми не можемо цього передбачити. Попер-, є кілька причин. Перше, це різноманітність ферментних систем, різноманітність генетична кожного. Як буде реагувати, не можемо передбачити. Друге, недостатня кількість Наукових досліджень. Не, ми не до кінця розуміємо, як це працює і як це поєднується. Тому перед вживанням і перед поєднанням потрібно розуміти, що ви не можете знати на, на, на сто відсотків, чи вам буде ок, чи не ок, тому подбайте про свою безпеку. А, немає безпечної дози а, і безпечного поєднання, тому це все а, безпосередньо відповідальність кожного. Всім гарного здоров'я, якщо є питання, буду рада на них відповісти.